Совершенно религиозные э, религиозные государства, как бы науки, закрытое общество, к примеру, где-то в районе есть, кто-то печет хлеб, кто-то э, кто-то продает религиозные
Рецепт швидкого та смачного сніданку. Всім смачного та приємного перегляду. Нагріла я сковороду і смажу я налисники. Рецепт налисників всі господині знають, що там входить. Е, та як зазвичай борошно, яйце, цукор ванільний та такий звичайний.
все равно, понимаете, и там кто-то должен работать, не работает, стоит, понимаете, вот это все общество такое э, как бы религиозный
Е, перемішую все гарненько до однорідної маси і повноцінно е, смажу. Обсмажую з одного боку, перевертаю на другий бік і тоді е, завертаю там даю сир, сосиски, ковбаску, що ви маєте, загортаю ще секунду, навіть менше, щоб захватилося, і забираю. І так кожний налисник. Я не маю часу зранку так постійно крутитись на кухні, тому вигадую все швиденьке і смачненьке. У мене є маленька дитина, рік і три місяці, треба її нагодувати, перебрати. А він у мене якийсь особливо гречка в березі, він мене любить трохи навапруднити на підлозі, потім все замітаю і мию, звичайно, що. Тому всім не прекрасно розуміють, хто має дітей. У мене хлопчик трошки любить так побешкетувати зі мною, ну, кажу, не можна, ну що зробити, це дитина виросте, може тоді зрозуміє.